Конвалія. Леся Українка росла в гаю конварії під дубом високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла, і їй рука чоловіча віку вкоротила, ой понесли конвалії у високу залу. Понесла їй з собою паночка до балу. Ой на балі весела музиченька грає, конвалій та музика, бідне серце крає, тож паночка веселому вальсі закрутилась, а в конвалії головка пов'яла схилилась, промовила конвалія. Прощай, гаю милий, і ти, дуба мій, високий, друже мій єдиний, та й замов. Байдужою паночка рукою, тою квіточку зів'яла, кинула додому. Може, й тобі, моє панно, колись доведеться згадать тую конвалію, як щастя минеться, Довго й ти, моя панно, будеш утішатись та по балах у веселих та ночках звиватись. Може, колись оцей милий, що так любить дуже, Тебе, квіточку зів'ялу, залишить байдуже.